Видно тобі презентацію?
Угу.
Добре. Я підготувала презентацію про таку художницю, як Катерина Білокур. Вона була відомою такою художницею, у якої, на жаль, була доволі трагічна доля. Отже, її повне ім'я це було Білокур Катерина Василівна. Вона була українською художницею жанру наївного мистецтва, хоч їй цей напрям не дуже подобався, і взагалі вона не дуже й подобалось, коли її називали художницею саме цього жанру. Також вона була майстринею народного декоративного живопису, і зараз вона входить до переліку найвідоміших жінок давньої та сучасної України. Це ось її фотографія разом з її роботою, і на ній, як можна побачити, вона пише город свій в своєму рідному селі Богданівка. Це ось її роботи, ті, які я знайшла одні з перших 30-х років. Портрет її односельчанки Тетяни і квіти біля паркану, скоріш за все, біля паркану її рідного дому. Про свої перші кроки в мистецтві Катерина Білокур згадувала так. Украла у матері кусочок білого полотна та взяла вуглину. І я малюю з одного боку полотнини щонебудь, надивлюсь, намилуюсь, переверну на інший бік, і там те саме. А тоді виперу той кусочок полотна і знов малюю. А одного разу намалювала не краєвид, а якихось видуманих птиць. Мені було так радісно на душі від того, що я таке зуміла видумати. І дивилась на той малюнок і сміялась, як божевільна. От мене на цьому вчинку і поймали батько та мати. Малюнок мій зірвали і кинули в піч. Що ти, скажена, робиш? Та не дай Боже, чужі люди тебе побачать на такому вчинку, тож тебе ніякий біс і сватати не буде. Але куди я не йду, що я не роблю, а те, що я намалювала, надумала намалювати, слідом за мною. Обідно мені на природу, що так жорстоко зі мною обійшлася, наділивши мене такою великою любов'ю до того святого малювання, а тоді відібрала всі можливості, щоб я творила тою чудовою працею во всю шир свого таланту.
Також Катерина Білокур, окрім малювання, займалась театром. Вона відвідувала драматичний гурток, організований подружжям вчителів Калитів в її селі рідному. Батьки погодились на участь доньки у виставах, але за умови, що драмгурток не заважатиме її роботі по господарству. До речі, по тій же причині батьки їй забороняли займатися і малюванням. Вони вважали, що саме ось такі заняття, як драмгурток, малювання, будуть заважати тому, щоб вона допомагала їм по господарству. У гуртку, де вона брала участь, ставили Наталку Полтавку Івана Котляревського, Сватання на Гончарівці Григорія Квітки-Основ'яненка, Наймичку і Безталанну Івана Карпенка-Карого та інші твори. У свої 24-26 років Білокур переважно грала молодиць. А уже 1928 року Катерина Білокур дізналась про набір студентів до Київського театрального технікуму, це зараз сучасний театральний університет імені Карпенка-Карого. І тоді вона вирішила в цьому технікумі спробувати свої сили та вступити до театрального. Але ситуація стається та сама, що й в двох других спробах Катерини отримати освіту, їй тоді відмовили через її відсутність семирічної шкільної освіти. А тут можна побачити одну із її робіт під назвою «Польові квіти». Це ось її роботи також більш давнішні, 28-го і 30-х років. Тут вона написала двох своїх племінниць і також свою сестру. Щодо її творчого стилю та художніх прийомів. Вона часто сама робила, ну, завжди сама робила свої пензлі, вони були з коров'ячої вовни, котячої шерсті, вишневих гілочок і бляхи від консервних банок. Вони були настільки тонкими, що нагадували голки. Тут Білокур послідовністю роботи споріднюється з українськими вишивальницями рушників, які вишивають квітку за квіткою. Живопис Білокур – це вишивка олійними фарбами на полотні. Народна вишивка вінчає собою весь процес виробництва тканини, наче розкриває властивість внутрішньої ідеї полотна. Білокур пише в автобіографії, що тіпала, микала, пряла, ткала, шила і білила, створювала гарні вишивки. У розумінні художниці полотно – це насамперед те, що можна зшивати, навіть якщо воно записане олією. Її олійний живопис так само вінчає і розкриває ідею полотна, як і українська вишивка. Такого ставлення до полотна професійний станковіст не знає. Для нього полотно – просто зображальна площина поряд із будь-якою іншою зображувальною площиною, що підходить йому для реалізації його задумів. Тло на майже всіх олійних Вибачаюсь, тло на майже всіх олійних полотнах Катерини Білокур просте, виконане чистим кольором, найчастіше синім або блакитним. Вона навіть не писала тло на своїх картинах, а просто скоріше фарбувала полотно та вже поверх писала свої квіти, якось, наприклад, на ось цій роботі. Білокур користувалась нетрадиційним способом закріплення полотна на підрамнику. Зазвичай для кожного полотна робиться індивідуальний підрамник, і полотно на ньому закріплюється нерухомо раз і назавжди. Але виготовлення підрамників для мисткині було надто дорогим та складним, тому підрамник у Білокур виконує ту ж функцію, що п'яльця для вишивки. А народна художниця всупереч правилам кріпила полотно на підрамнику шпагатом, а коли вона завершувала вже свою роботу, вона знімала записане полотно та кріпила на раму інше. Саме так і поводиться вишивальниця, знімаючи вишивку з п'ялиць. Тобто у неї підрамник, на якому мала триматись робота, вона його використовувала скоріше як мольберт. Кріпила на нього роботу, а потім просто знімала. Здебільшого Білокур, як можна вже зрозуміти, малювала квіти. Нерідко в одній картині вона поєднувала весняні і осінні. Така картина і створювалась з весни до осені. Шість жоржин на картині «Колгоспне поле» малювала 3 тижні. Окрім квітів, Катерина Білокур також малювала пейзажі та портрети. Ось можна побачити портрети, це точніше її автопортрет, а це пейзаж, замальований графічними матеріалами в її рідному селі. Ще додам про творчий стиль та її художні прийоми. Кожна квіточка, гілочка, ягідка в рослинному світі художниці любовно, ретельно виписані, виділені, обведені світлим обідком. У рослинних композиціях художниці немає єдиного джерела світла. Різні елементи освітлені неоднаково і кожен має, так би мовити, свою точку зору. У рослинному світі Катерини Білокур кожна деталь добре диференційована, виписані навіть прожилки пелюсток і попри численність об'єктів, квітів, овочів, фруктів, композиція в цілому не розпадається, а тримається дуже добре. Картина залишає враження завершеного, замкнутого в собі світу. До того ж, жодна деталь не губиться, а виграє, демонструючи себе. На багатьох її полотнах квіти випромінюють світло. Улюбленими фарбами Білокур були ультрамарин і синій кобальт. Найвдаліші та найчисельніші картини написані саме на синьому тлі. Спочатку мисткиня писала саморобними фарбами з калини, бузини і цибулі, а вже надалі вона перейшла на ґрунтоване полотно і олійні фарби. У якості розріджувача служила звичайна лляна олія.
В олійному живописі Білокур внутрішній зв'язок між об'єктом та способом зображення, зображеною площиною та фарбами. Виявлення цих зв'язків простежує джерела творчості Катерини Білокур до української вишивки та ткацтва, народної традиції, що сягає глибокої архаїки. Це ось можна побачити ще її роботи. Це, наприклад, натюрморт, називається «Яблуко в Богданівці». Богдановка – це її рідне село в Київській області. Це ось такий букет квітів цікавий, де поєднуються і такі весінні яскраві кольори, літні навіть, з такими трішки похмурими листками в таких більш осінніх кольорах теплих. Це пейзажі також з її рідного села. Я потім покажу відео, де розповідатиметься, чому вона настільки багато писала саме своє село. Це осінній пейзаж, а це просто замальовка вулиці, на яку вона вийшла. Можна побачити, що ці її пейзажі так між собою доволі схожі. А на цьому з презентацією все, і зараз я покажу відео про неї, щоб дати більш матеріалу і щоб закріпити, так би мовити.
321 окремий батальйон ТРО ЗСУ працює на сході на найтяжчих ділянках фронту.
Які перешкоди довелося подолати Катерині Білокур на шляху до визнання? Як одна пісня
А видно відео і чи чутно?
Так.
Добре тоді. Переглянемо разом.
кардинально змінила її долю? Та що поєднує Білокур з голландськими майстрами? З цими питаннями ми і розберемося у даному відео. Коли раніше, не знаючи нічого про життя Катерини Білокур, я бачила її фото та картини з яскравими квітами, вона видавалася мені такою щасливою жінкою, яка має улюблене заняття. Якщо ви думали так само, як і я, то сьогоднішнє відео переверне ваше уявлення про цю мисткиню, адже не кожному на долю випадає така кількість випробувань. І далеко не кожен здатен так незламно та пристрасно слідувати за своєю мрією.
Катерина Білокур народилася 7 грудня 1900 року у селі Богданівка, що зараз є частиною Яготинського району Київської області, а в ті часи відносилося до Полтавської губернії. Її родина була доволі заможною, адже її батько Василь Білокур мав орні землі та тримав худобу. Крім Катерини, у сім'ї було ще двоє дітей – Григорій та Павло. Біля 6 років Катерина вже навчилася читати, після чого її батьки вирішили, що знань вже достатньо, і не віддали доньку на навчання у семирічну школу. Попри заможність родини, вони були ще й економними і таким чином прагнули зекономити на дорогому одязі і взутті, яке б довелося купувати доньці для школи. Саме це рішення батьків виявилося дуже недалекоглядним та створило безліч проблем у майбутньому. Замість школи вона мала би допомагати у господарстві, а крім цього, маленька Катерина знайшла втіху у малюванні, використовуючи для цього різні підручні матеріали, як то шматочок полотна та вуглину. Але таке захоплення дівчини зовсім не порадувало батьків. Малювання вони сприймали як спосіб уникнути роботи. Іншими словами, лінощі. На їхню думку, дівчина мала працювати та готуватися до заміжжя. Але у майбутньої художниці були зовсім інші плани. Вона навчилася майструвати пензлі, використовуючи котячу шерсть. Фарби теж робила самотужки, з усіх можливих природних барвників. Калини, наприклад. Пензлі згодом стали виходити такими тоненькими, що їх порівнювали з голками, а її картини – з вишивкою тоненькими нитками. А от сюжети дарувала їй мальовнича природа навколо. Особливо Катерина любила квіти, які вважала абсолютним втіленням краси, тому й ніколи не рвала їх, а сама приходила до квітки, щоб змалювати її. Серед її робіт є і невелика кількість пейзажів, і портрети, в основному її рідних. Крім цього, малювала вона й декорації для місцевого драмгуртка, створеного її сусідом. Звісно ж, потайки від батьків, які продовжували вважати її мистецтво чимось безглуздим, навіть ганебним. Катерина ж розуміє, що малювання її єдине захоплення, з яким вона хоче пов'язати все своє життя. І от у 22 роки вона дізнається про Миргородський технікум художньої кераміки і вирушає туди, взявши два малюнки. Проте їй відмовляють, адже у неї немає документа про закінчення семирічної школи. Тут згадуємо геніальне в лапках рішення її батьків, яке ще раз стане перешкодою на її шляху. Після відмови вона продовжує малювати, до цього ж відвідує драматичний гурток, який, до речі, батьки теж не сильно схвалювали, але знехотя погодилися, тільки щоб це не заважало її справам по господарству.
У 28 років Білокур знову намагається здобути освіту, коли дізнається про набір студентів до Київського театрального технікуму. Але їй знову відмовляють з тієї ж причини. Після цього життя Катерини зовсім не видається радісним. Мало того, що родина засуджує її захоплення, їй не вдається здобути таку бажану освіту, та ще й у суспільстві їй дістається роль білої ворони. Всі навкруги, включаючи родину, вважають, що вона засиділася в дівках, давно мала б вийти заміж та народити дитину. Ніхто не розуміє цю дивакувату, на їхній погляд, дівчину. Все це неабияк гнітить Катерину, і вона наважується на найгірше. У 34 роки вона йде до річки, щоб вкоротити собі віку. На щастя, це бачить її мати і зупиняє. Побачивши страшні наслідки заборони малювання, батьки все ж дозволяють доньці приділяти час картинам, але негатив до заняття не зникає. Тож Катерина Білокур таким чином виборола право займатися улюбленою справою, але, стоячи у холодній річці, вона сильно застудила ноги, що буде даватися взнаки все її життя. Настає емоційно складний життєвий період, і перспективи Катерини Білокур зовсім не здаються райдужними, але все змінює одна пісня. Її вже у віці 40 років Катерина чує по радіо. Це пісня «Чи я в лузі не калина була» у виконанні Оксани Петрусенко. В опис я додам посилання, щоб ви за бажанням могли ознайомитися з цією піснею.
Я випадково вийшла, вибачте.
Зокрема, в пісні такі рядки.
Що ти кажеш?
Випадково мене чи викинуло, чи я випадково вийшла, я не знаю. Вибачте.
А з якого моменту ти вийшла чи вилетіла?
Коли там ще на фоні було ну, краплі доща і сонце.
А в розповіді на якому моменті? Чи ти не пам'ятаєш?
А я не пам'ятаю, мене тоді залагало.
Ось тут?
Так.
Добре тоді.
Театрального технікуму, але їй знову відмовляють з тієї ж причини. Після цього життя Катерини зовсім не видається радісним. Мало того, що родина засуджує її захоплення, їй не вдається здобути таку бажану освіту, та ще й у суспільстві їй дістається роль білої ворони. Всі навкруги, включаючи родину, вважають, що вона засиділася в дівках, Давно мала б вийти заміж та народити дитину. Ніхто не розуміє цю дивакувату, на їхній погляд, дівчину. Все це неабияк гнітить Катерину, і вона наважується на найгірше. У 34 роки вона йде до річки, щоб вкоротити собі віку. На щастя, це бачить її мати і зупиняє. Побачивши страшні наслідки заборони малювання, батьки все ж дозволяють доньці приділяти час картинам, але негатив до заняття не зникає. Тож Катерина Білокур таким чином виборола право займатися улюбленою справою, але, стоячи у холодній річці, вона сильно застудила ноги, що буде даватися взнаки все її життя. Настає емоційно складний життєвий період, і перспективи Катерини Білокур зовсім не здаються райдужними, але все змінює одна пісня. Її вже у віці 40 років Катерина чує по радіо. Це пісня «Чия в лузі не калина була» у виконанні Оксани Петрусенко. В опис я додам посилання, щоб ви за бажанням могли ознайомитися з цією піснею. Зокрема, вона містить такі рядки. Чи не було річеньки утопитися? Чи не було кращого полюбитися? Були річки, повсихали, були кращі, повмирали. Така доля моя, гірка доля моя. Можна лише припускати, але, напевне, саме в цих рядках Білокур відчула зв'язок зі своєю долею, після чого вона написала листа Оксані Петрусенко, додавши до нього малюнок калини. І співачку справді вразив малюнок. А далі вона робить те, що назавжди змінить життя Катерини Білокур. Оксана Петрусенко показує цей малюнок знайомим митцям, які неабияк зацікавилися і вирішили розшукати цю невідому художницю з Богданівки. На пошуки Катерини вони відправляють Віктора Хитька. Як ви могли здогадатися, ці пошуки увінчалися успіхом, як і перша виставка Катерини Білокур, організована того ж року. Незважаючи на невелику кількість представлених робіт, всього 11, вони вразили відвідувачів. Після такого успіху її нагороджують поїздкою, куди б ви думали, до Москви. А от такі нагороди були тоді. І відправляється вона туди разом з Віктором Хитько. Адже Білокур не мала паспорта, а отже не могла подорожувати одна. Там вони відвідують Третьяковську галерею та Пушкінський музей. Ці музеї мають величезні колекції, зокрема європейського мистецтва, що дійсно надихає українських митців. А у 45-му році до Богданівки приїжджає Василь Нагай, тодішній директор Державного музею українського народного декоративного мистецтва. Він пропонує Катерині виставку та купує її картини. Саме завдяки такій далекоглядності тодішнього директора і зараз цей музей має величезну колекцію робіт Білокур.
Ви можете відвідати його у Києві за адресою вулиця Лаврська, 9. А кар'єра мисткині продовжує активно розвиватися. У 49-му році вона стає членкинею Спілки художників України. У 51-му одержує звання заслуженого діяча мистецтв, а у 56-му році звання народного художника. Пройшовши через стільки, вона нарешті може займатися улюбленою справою. Нею захоплюється світ, адже крім постійних виставок у Полтаві, Києві, Москві, її роботи експонуються і за кордоном. Наприклад, у Парижі на міжнародній виставці 1954 року, де було показано три її роботи: «Цар Колос», «Берізка» і «Колгоспне поле». Кажуть, що на цій виставці побував і Пабло Пікассо, який, побачивши роботи Катерини, сказав: «Якби ми мали художницю такого рівня майстерності, то змусили б говорити про неї цілий світ». Насправді, знаючи про досить критичне ставлення Пікассо до митців-сучасників, особисто мені уявити таку ситуацію складно. Проте, хто зна. А як думаєте ви? Напишіть в коментарях, мені буде цікаво почитати. Незважаючи на такий успіх, Білокур продовжує жити в Богданівці. Тепер вона вже має змогу писати олійними фарбами, але пензлі продовжує використовувати зроблені власноруч. Її улюблені кольори – синій кобальт та ультрамарин, що добре видно з її робіт. З Богданівки вона активно листувалася з іншими митцями, а пізніше у неї навіть з'явилися учениці. За тодішніми законами вона не могла покинути село. Як селянка без паспорта, вона фактично була прив'язана до Богданівки, з якої так хотіла вирватися. Її часто порівнюють з іншими художниками-примітивістами, з французом Анрі Руссо та француженкою Серафиною Луї, з хорватом Іваном Генераличем, грузином Ніко Піросмані і навіть з Марією Примаченко. Проте дослідники творчості і життя Білокур стверджують, що їй не подобалося називатися примітивісткою або народною художницею. Вона прагнула визнання у колі професійних художників. Тому думаю, що наступне порівняння їй би точно сподобалося. Часто роботи Катерини Білокур порівнюють з картинами голландських митців золотої доби. Про особливості цього періоду, а також символіку ми вже поговорили у цих відео. Якщо не бачили, запрошую до перегляду. До речі, Катерина Білокур цілком могла бачити роботу представниці цього періоду. Одна з робіт Клари Петерс під назвою «Сніданок» саме зберігається у Полтавському художньому музеї, куди, ймовірно, була передана з палацу Кочубеїв після націоналізації. Але, повертаючись до робіт української мисткині, дійсно, кожна її квітка ретельно прописана, іноді до композиції додані фрукти та овочі. Можливо, у цьому вона й надихнулася Кларою Петерс і роботою «Сніданок». І ще одна особливість.
Часто на одній роботі зображені квіти, які квітнуть в зовсім різні періоди року. Якщо пам'ятаєте, у відео про голландські картини ми казали, що в такому випадку митець хоче щось сказати глядачеві мовою квітів. І от питання: чи вклала якийсь таємний сенс Білокур у свої картини? Чи це просто пошук краси та естетики? Будь-яка відповідь – лише наші здогадки. Проте мисткині точно було про що розповісти і про тернистий шлях до визнання, і про жертву особистим життям заради творчості, і про пережиті війни, і голодомор. Чи не тому на її натюрмортах часто з'являється хліб? Нам лишається тільки здогадуватися. В останні роки свого життя Катерина написала такі картини: «Півонії», «Букет квітів», «Квіти й овочі», «Натюрморт» та «Натюрморт з хлібом». Незважаючи на красу та буйність цих робіт, останні роки життя мисткині не були простими та щасливими. Після смерті її батька у 48-му році Катерина живе зі своєю хворою матір'ю, а пізніше до них переїжджає брат Григорій з дружиною та 5 дітьми. Життя у родині неспокійне, вони часто сваряться і не ладнають між собою. Катерина майже не має часу на малювання. У 61-му році помирає мати Катерини Білокур. Мисткиня теж почувається все гірше. Після охолодження ніг її і так півжиття тривожить біль у ногах, а тут додається ще й біль у шлунку. Після невдалих спроб домашнього лікування їй роблять операцію, яка теж не допомагає. 9 червня 1961 року Катерина Білокур помирає. Вона похована у своїй рідній Богданівці, де й провела все життя. Зараз у Богданівці працює музей-садиба Катерини Білокур. І кажуть, що все тут виглядає як за життя художниці. Навіть дерева навколо дому росли ще тоді і легко могли потрапити на одну з її картин. Тут є і скульптура мисткині у повний зріст. Автор – її племінник Іван Білокур, який вслід за талановитою тіткою вирішив присвятити своє життя творчості. В експозиції музею представлені й декілька її робіт, і ті самі славнозвісні саморобні пензлі, і приклади листування з іншими відомими діячами. Без сумніву можна сказати, що пройшовши через всі життєві незгоди та залишаючись такою непорушно вірною улюбленій справі, Катерина Білокур стала однією з найталановитіших та найвідоміших мисткинь України. Уявіть тільки, яких масштабів вона могла б сягнути, просто маючи освіту. Але навіть без цього краса її робіт зворушила не одне серце. Сподіваюся, що це відео було цікавим і корисним для вас. Якщо це так, не забувайте ставити
От і закінчилось відео. Хочу спитати, як тобі взагалі роботи Катерини Білокур?
Мені дуже подобається.
Тобі більше подобаються з квітами натюрморти чи, можливо, якісь інші роботи?
Квітами.
Так, я згодна з тобою, в неї дуже гарні такі квіти намальовані і дійсно наче вишиті голками. Тобі щось запам'яталось такого особливого, цікавого з відео чи з презентації?
Ну, так.
А що саме?
Що Катерина Білокур, ну, ну, у- <laughs> зараз. Що Катерина Білокур все ж таки стала дуже, ну, популярною художницею, ну, не дивлячись ні на що в її житті.
Добре. Тоді я тобі дуже вдячна, що ти доєдналась і послухала урок. Гарного тобі вечора. Ще раз дякую і до побачення.
Дякую вам теж за урок. До